Ну, <clears throat> рішенням суду ми хочемо
По всій Україні стартувала кампанія «Не продавай свій голос». Ініціатор – Всеукраїнське об'єднання «Свобода»,
Забезпечена така-то кількість.
Фактично порушувати не треба, його треба просто подавати нові позови.
яке доводить – продався, не ремствуй на бандитів при владі.
Якщо ви берете гроші, ви вже вступили в цю чорну схему. Ви підживлюєте уявлення, що український народ – це без, безголове бидло, яке бере гроші за, за свої громадянські права.
Кампанія «Не продавай свій голос» має три складові – політичну, правову та моральну.
Своїх очолює там комісію.
«Свобода» створила серію плакатів, які жорстко апелюють до совісті людей.
Може бути найпопулярніше чи Єва, чи знайти.
Чи готовий виборець продати себе як хвойда? Чи готовий продати власну дитину чи органи тіла? Продав голос – стаєш інвалідом, переконують вони.
Якщо продати е, нирку, це дуже дорого, та? І це в певній мірі закриває майбутнє людині, тому що жити з однією ниркою – це людина є інвалідом. То продати свій голос – це бути інвалідом громадським, громадянським, бути інвалідом громадянином. Результатом людей.
У «Свободі» нагадують, продаж та купівля голосу виборця – це ще й
Зрозуміло, будуть каруселі.
Тільки ми будемо мати ті всі рішення на руках, будемо робити все, що від нас залежить.
кримінальний злочин, який буде обов'язково покараний. Влада в Україні змінюється часто, тому винні, в тому числі стрілочники, не уникнуть відповідальності.
Якщо судів, у нас є на руках рішення судів, яким було у таких містах, як Буча, Фастів, Васильків Київської області, відбувалося брутальне порушення законодавства. Дані факти є підтверджені рішенням судів. Свобода успішно виграла ряд судів, і ми маємо на руках факти даних, даних порушень.
Ті, що узурпували владу, нахабні та сильні як ніколи, розуміють у «Свободі», але не треба опускати рук.
Юридична служба «Свободи» у Харкові звернулася до Центральної виборчої комісії про брутальні порушення виборчого законодавства кандидатом від влади Геннадієм Кернесом. Центральна виборча комісія, навіть нинішня, звернулася до Генеральної прокуратури України, щоб розслідував факти порушення, брутального порушення виборчого права. Ми знаємо, що справи не горять. Може, ця Генпрокуратура не посадить цього Кернеса. Але ми зробимо все, щоб прийде, зміниться влада, і це брутальне посягання на конституційні права громадян, воно повинно нести кримінальну відповідальність.
Специфіка нинішніх виборів проста – це останній бастіон. Той, хто звик продаватися, хай пам'ятає, нові пани платити за його голос більше не будуть.
Якщо сьогодні знову продавати свої голоси, якщо сьогодні знову а, не а, ставити принципово свої права і не відстояти їх, то тоді цей останній бастіон буде захоплено. І тоді вже на наступних виборах навіть гроші вже ніхто не буде пропонувати, тому що і так всі підуть стройними рядами голосувати за блок регіоналів і безпартійних.
Окреме звернення до предстоятелів українських церков. «Свобода» просить духовних отців закликати своїх вірних чад не чинити явний гріх, продавати голос на виборах тридцять першого жовтня.